Всім привіт! Ми сьогодні будемо грати Blox Fruit. Та. У мене як? Вже на мамонті є трансформація. Мене зараз не кролик. Мене зараз людина. Та бо дивіться. Ми хотіли двоє. Ну, на морських івентах іти, ми тершарка там можемо бити зараз двоє. І як я вибивав расу акули. Мені випав перший ангел, він в мене В2, потім людина, теж В2. І то я тако, я зараз будем, зараз відкрию фрукт. До речі, давай швидше загружайся. Ой, ти. В гіперігромана вже Тірекс. Трансформація. А ну що тут продає? Ой, не в того. Що тут продається? Тут саме круто поки. Та нема нічого льота. Мені бій осика є ф'юрі. А, до речі, в мене вже кольорова аура. Біжимо. Захар, дивіться, вже останній level. Гіпергромана. У мене ще нема, та бо в мене багато справ. Відкриваємо фрукт. І мені випадає. Яд! Яд! Я зараз фоткаю. Захарові скину.
Яд. Мені випав яд. Дивіться, в мене таке щось. Не знати що, що я чую, що мені випаде міфік. І мені випав міфік. Яд! Челики! Яд! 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 Стор. Ну це так нежданчик. А яд мені випав. Зараз дивлюсь, що він напише. Нічого не дивиться навіть. О, йой. Ну та є щось захрип. Як в мене. А ні, зараз подивлюсь, що в мене є. Не, я не знаю, чи в мене є ангел і людина. От два. Мур. У мене просто Rabbit V2. Ні, далі нема нічого. Rabbit V3. Ні, нема, в мене тільки людина. Тьфу. Добре. Я туди хочу попасти. Я туди був попадав. Захар таки не пише. Ні, ні, нічого. Зараз йому відправлю. Мені тільки що я відео записую, і мені випав яд. Оце так. Як? А, ми сьогодні як там? Що це було? Очі. Очі як робив. Йому випадає. Що йому випадає? Ось. Ну, давайте зараз повторяйтемося сокровище. Сокровище у мене фрукт яда. Ну, на ваших очах він мені випав. Я напишу. Т, Р, Д, А, опа. На яд.
Опа, Будда. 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 А як телек? О, телек. А. Що мені? Челик контроль. Давай я зараз то. Ні, я хочу на. Привет. Стоп. На. Макс. Ні. Я думаю, що не.